Коли ти вперше дізнався, що найкращий мотиваційний спікер світу Тоні Робінс вийшов із тотальної бідності і створив зараз багатомільйонну імперію? Як це сталося? З самого дитинства Тоні ріс у сім'ї, де мама мала дуже сильні залежності, і він змушений був бути сильним, тому що інакшого вибору виживання у нього не було. І ще з раннього дитинства він розумів, що він має створити себе сам, що йому ніхто не допоможе і ніхто не вступиться за нього. З часом він почав працювати з собою, набиратися самовпевненості, робити різні техніки самопрограмування. З часом він створив власний метод нейроасоціативного програмування своєї підсвідомості за рахунок голосу, руху, а також емоцій. Тобто він навчився змінювати реальність навколо себе за рахунок роботи з собою, свого стану. Зараз Тоні збирає найбільші стадіони у світі, на, на нього приходять просто мільйони людей, приходять світові зірки, світові лідери політичні, у нього беруться найдорожчі консультації, при тому, що він ще досі молодий. І як цей феномен стався? Робота із собою. Людина, яка сидить і нічого не робить, і тільки ниє, вона ніколи в світі не отримає велику імперію, владу і відомість. Якщо ви до цього прагнете, починайте працювати з собою. Ми зараз з вами не говоримо про таро, гадала, катання яйцем. Ми говоримо про роботу із собою. Чому ти думаєш, що Тоні Робінс, світові лідери, світові зірки, працюючи з собою, вони якісь не такі? А ти, коли цього всього зрікаєшся, ти правильний. Можливо, навпаки.